Всім привіт! Сьогодні ми знову на найкращому українському сервері. Сьогодні у нас масштабна обнова, ферма вже на сервері. Всі, хто так само чекав, як і я, прошу до уваги. Так, під'їжджаючи сюди, ферма у нас знаходиться зверху, ось тут де колба. Підбігаємо до ось такого чемоданчика, називається вона ферма. Біжимо сюди, як і на обичній роботі, переодіваємося. І у нас появляються ще окремі значки. Апельсини, корови, пшениця, гарбузи і власні поля. Зараз ми потихоньку будемо переходити до кожного і по чуть-чуть дивитись. Так, прибігли ми на оцю міточку, де апельсини. Тут уже дуже багато уйма людей. Я не знаю, як це тут зараз фармити, щоб показати вам, як це все виконується. Дерева міняють зовнішність, в них появляються апельсини, тоді його вже можна збирати. Зараз будемо чекати, щоб появилися апельсини. Я вам покажу, як це все робиться. Людей дуже багато, всі цієї події чекали, я не знаю скільки часу, навіть я. Фарм. Також додали ще підвали, всіх скупників перенесли на ринок, зараз я вам покажу. А зараз поки що чекаємо, поки відкидешиться це дерево. Ось воно розкидешилось, появилися апельсини. Підбігаємо, нажимаємо Є. І просто перетягуємо апельсини в ящик. Ось так. Все, 12 апельсинів є. Апельсини додають 15 до води і 5 до ситності. Тому розказую вам уже лайфхак. Під'їжджайте сюди вночі, хто має можливість, просто фармите собі дерев так 10-15, і вам не потрібно купляти ні бургери, ні воду. Просто їсте і ось так відновляєте собі їжу і воду. Так, далі переходимо до корів. Ой, якраз хтось з сім'ї вже тут. Біжимо туди і подивимося, як фармити там. Так, прибіг я вже до корів. Тут все ще проще і легше, бо тут люди вам не будуть мішати фармити молочко. Так, ви біжите на цю мітку, берете ось це відро і просто біжите до корови, яка розкидешена. Наприклад, ось ця. Одна секунда, і ось така міні-гра нас зустрічає. Все дуже легко. Просто попадаємо в зелений і жовтий квадрат. Зелений не дає втому корові, жовтий дає. Якщо ви будете не попадати зовсім по квадратах або попадати в червоний, втома корови буде підніматися і потім на неї впаде киде, її не можна буде доїти. Ось так. Проходимо міні-ігру. Так, ще разок. Все, у нас появилось повне відро молока. Біжимо сюди.
І здаємо молоко. Молоко у скупника коштує $1000, тому я пропрацював півгодини, 49 молока я заробив. 50 тисяч за півгодини, 100к в годину. Тут, я думаю, це сильно і прикольно. От у нас є ще кури з яйцями. Теж можна за ними бігати і збирати яйця. Ну, це, напевно, у кого нема часу, або хто не може ніяк фармити, стоїть АФК, то може раз там 5 хвилин підійти до компа і просто брати яйця, отак стояти біля курки і їх збирати. Вони також продаються у скупника і також відновлюють 10 ситності плюс одну воду. А молоко відновлює 25 води і одну ситність. Так, переходимо далі. Зараз поїдемо машинку покатаємося, тому що я вам показав те, що відкрито на першому рівні. Все далі потрібно качати рівень. Це є поле гарбузів прямо зліва біля нас, ось тут. Дуже гарно зроблено ось цей текст, щоб всі люди, які тут працюють, могли бачити, хто що робить, скільки процентів поля забитого. Так, їдемо, подивимося ще на частні поля. Частні поля, я так зрозумів, будуть відкриватися з третього рівня. Ось тут частні поля. І тут можна буде вирощувати ту саму траву, я думаю, яку всі так хочуть вирощувати. Зараз я вам покажу сімейний підвал. Тим часом косяки вже на ринку по 5, амфетамін по 8 тисяч. Так, поїдемо ще подивимося до пшеничного поля, яке відкривається з другого рівня. На пшеничному полі, до речі, з другого рівня вже можна буде получати косяки. Ось тут. Коли ми будемо обробляти поле, тоді будуть падати косяки нам в інвентар. Також давайте ще поїдемо до капусти, глянемо. Ми чекали цю ферму дуже довго, майже рік, а може навіть і рік, а може навіть і більше, ніж рік. Але я думаю, це цього вартувало. Тут у нас поле капуста. Все так само, як пшеницю. І це все відкривається на другому рівні, якщо я не помиляюсь. Пшениця, гарбузи та капуста. Зараз поїдемо в магазин 24/7, покажу, що там додавало. І зустрічаємося вже там. Так, ми вже знаходимося в магазині.
Так. Лійка. Вже можна купляти. Насіння кавуна, насіння маку, насіння моркви, насіння тютюна, насіння хмілю, насіння цибулі, ячменю, кукурудзи, гарбузів, капусти та томатів. Коли ви будете це все саджати, є невеликий шанс, що замість насіння цього, що ви купили тут, випаде насіння шмалі і виросте конопля. Так, зараз їдемо до сімейного будинку, і я вам покажу, як виглядає той самий підвал. Ми вже його відкрили і плануємо його там плотно фармити. Так, вибігаємо на двір. Доступ до підвала коштує, зараз я вам скажу скільки, а вже не скажу. Якщо не помиляюсь, то 5 мільйонів і 10 кримінального авторитету. Забігаємо сюди, ходимо до гаража. Вибігаємо з гаража, у нас гараж майже самий послідній, тому у нас знаходиться тут, у вас може знаходитися десь інакше. Шукаємо ось такий ключик, нажимаємо і попадаємо просто. Я не знаю, хто це робив, але це просто виглядає настільки ідеально, що я не можу, я би просто тут сидів, відігрував все РП на сервері. Виглядає все дуже круто. Тут на столі зіп-пакетики пакуються. Можна сісти. Тут ось так все виглядає. Музичка якраз під цей вайб. Виглядає це все максимально бомбезно і круто. Тому апаємо фермера, получаємо пакетики, садимо і будемо вже в сім'ї виробляти косяки і продавати. Виглядає все дуже круто. А зараз поїдемо подивимося на ринок, теж який додали, перенесли всіх скупників в одне місце. Зараз поїдемо і все подивимося. Так, тепер усі скупники знаходяться в нас на ось цьому значку. Ринок. Біжимо сюди. І тут знаходиться абсолютно все, що нам потрібно. Це дуже зручно зроблено, я цього дуже давно чекав. Ось прибігли, молоко продали, яйця продали, апельсини продали. Побігли до наступного. Так, цей у нас купляє все те, що ми можемо садити. Біжимо далі. Цей що у нас купляє? Цей купляє гриби. Ось цей купляє дерева. Цей купляє метали. Цей купляє мотлох. Цей купляє газ, бензин та дизель. Так, це риба. Тут по табличках можна зрозуміти. Цей шкури.
І все, так? Так. Ну, виглядає все максимально бомбезно. На цьому ринку зараз я просто дивлюсь і бачу, скільки тут просто буде стояти перекупів. Я, напевно, буду один із них. А вас прошу підтримати це відео лайком. Дякую, що ви мене сильно підтримуєте. Пишете коментарі, підписуйтесь на канал, вводите мій промокод. Зустрічаємося вже в наступному відео і чекаю максимальну підтримку, хто чекав цю ферму, так само, як і я. Всім дякую і пока.